До двадцяти пацієнтів в день нині звертається на прийом до сімейної лікарки Ірини Каплун. Переважна більшість людей із симптомами грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять.
Наразі ми фіксуємо збільшення пацієнтів зі скаргами на ГРВІ. Найчастіше до нас звертаються пацієнти із раптовим підняттям температури, це від тридцяти восьми до тридцяти дев'яти градусів, з головними болями, ломотою у тілі, з першінням, таким сухим надсадним кашлем.
Впродовж минулого тижня захворювання на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять виявили у понад семи тисяч краян. Це на півтори тисячі випадків більше, ніж фіксували раніше. Про це на брифінгу повідомив головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич.
Серед захворівших є теж діти до чотирьох років, шестеро з них знаходяться в стаціонарі, а на сьогоднішній день знаходиться сім чоловік в реанімації. Хворіють в основному люди з тридцяти чотирьох до шістдесяти років і старше шістдесяти п'яти років.
Тож, аби статистика не росла, підтримка імунітету вкрай необхідна. Вакцинація – найкращий метод профілактики, переконують лікарі, а ще прийом вітамінів.
Вакцинація – це якби найкращий захист від інфікування в сезон грипу. Ми рекомендуємо вакцинуватися в осінній період, вересень, жовтень, для вироблення імунітету. Вакцину потрібно купувати самим. За направленням лікаря ми вакцинуємо в амбулаторії. З приходом осінньо-зимового періоду використовувати вітамін Д у профілактичній дозі. Для дорослих це дві тисячі міжнародних одиниць на добу.
Крім того, радять уникати місць масового скупчення людей, частіше мити руки, не переохолоджуватись та дотримуватись збалансованого харчування. А ось що точно не рекомендують фахівці, так це вживати противірусні препарати.
На сьогоднішній день ми більш керуємося принципами доказової медицини, тому противірусні – це тільки коли зафіксовано грип штаму А Б. Якщо це, до прикладу, ми е, зафіксуємо, що це саме грип, то ми можемо в перші сорок вісім годин застосовувати етіотропну терапію. Якщо це пізніше, воно вже буде менш ефективно. Тому вчасне звернення це полегшить перебіг захворювання і ну, знижить ризики ускладнень. Самостійно лікуватись не завжди варто, краще вчасно звернутися і проконсультуватися.
Як підтримувати імунітет, знають і хмельничани. В кожного свій метод.
По-перше, це лимон і імбір, чай обов'язково. Потім що вітамін Д. Ось, ну а так консультуємося з сімейним лікарем зазвичай, чи потрібно, чи ні, здаємо аналіз крові розгорнутий, ну, для того, щоб розуміти, в якому стані організм.
Їм мед свій домашній. І все, вся профілактика.
Прививку мені зробили. Все, а так же ж пенсія, нікуди не ходжу. На вулиці з ким я можу спілкуватися, так все нормально.
Трошки підтримую себе фізично, обов'язкова зарядка ранком.
Не зловживати нічим, тому що, як говорив колись знаменитий Парацельс, все є ліки і все є яд. І лише залежить від дозування. Тому у всьому треба дотримуватися певної міри, яка індивідуальна для кожного організму. Вважаю так.
Ірина Кондратюк, Володимир Щуренко. Новини міста.